На Дубенщині третьокласник збирає гроші для ЗСУ завдяки віршам. Хлопчик вчить їх на пам'ять разом з мамою, викладають в інтернет і заохочують людей донатити для військових. Збирають гроші на дрон для односельця. Аби пришвидшити процес, започаткували флешмоб і долучили до нього інших дітей. Як малеча допомагає Україні завдяки віршам, дивіться далі у сюжеті.
Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль.
Це один з перших записаних віршів Максима Костюка. Хлопчику 9 років, мешкає у селищі Смига. Третьокласник щотижня вивчає на пам'ять нову поезію, разом із мамою записують ролик і викладають у соцмережі. А все заради того, щоб зібрати гроші на дрон односельцю, а саме 120 тисяч гривень.
Ми спочатку просто оголосили збір коштів. На жаль, ми побачили, що дуже багато різних зборів для різних людей. І ми почали думати, а як же ж людей зацікавити до цього збору, щоб швидше зібрати необхідні кошти. І якраз в той період Максим отримав завдання таке від вчительки підготувати вірш Шевченка на конкурс читців.
Син вивчив вірш, а мама зняла його на відео. Жінка вирішила долучити цей вірш до збору і виставила на своїй сторінці у соцмережах, додала опис та реквізити банківської картки.
І так, перший вірш ми опублікували ввечері. Вже за кілька годин виявилася така неймовірна кількість переглядів. Привернули увагу до нашого збору і почали додаватися там по 100 гривень, 200, 300 гривень.
Хлопчик вже записав 5 віршів, вчить їх після школи, на вихідних, коли має вільну хвилину. І щойно викладе свою творчість у соцмережі, чи не щогодини перевіряє, чи сподобалось кому.
Скільки лайків, скільки коментарів, які коментарі.
Долучили до збору коштів і інших мешканців громади. Започаткували поетично-патріотичний флешмоб «Вірш за донат».
Спини, якщо можеш, цю кляту війну, прийди до малят, що лишились без мам.
Поліна теж долучилась до флешмобу і вивчила вірш. Її мама каже, діти теж повинні знати про війну і робити все можливе, аби Україна перемогла.
А яким чином діти можуть допомогти? Вони можуть знати, що там мами донатять, тати донатять, так? Але крім того, вони можуть робити свої дії, свої справи. Ну, от, вірш один з прикладів. Як ми ще допомагали, Полінка?
Пекли пироги,
Пироги. Що ще робили?
малювала малюнки.
Є серед дітей і переселенці. Шестирічні близнючки Ніна та Тетянка разом з мамою переїхали на Дубенщину з Сумщини, а тато пішов на фронт. Тож і вони хочуть допомогти захисникам, таким, як їхній тато.
Ми пишаємося татом, тому що він справжній герой і допомагає іншим.
Щоб тато поскоріше приїхав, щоб закінчилась війна і щоб Україна перемогла.
Невеличкі віршички вивчили і ну, це чудова ідея. Це чудово. І діти зайняті так само, і діти знають, що вони роблять свій якийсь вклад для спільної перемоги, для моральної підтримки духу. Якщо це зараз ну, облишити, просто опустити руки, то, ну, ми не досягнемо такого результату. Дуже важливо підтримувати.
Юних читців заохочують смачними подарунками, а ті вчать все нові вірші. Розмірковує над новою поезією і Максим.
Будемо розказувати віршик.
Мені 13 минуло.
Мені 13 минуло.
Загалом до флешмобу приєдналися вже понад 20 дітей зі Смизької громади. Також і син захисника, якому збирають гроші на дрон. Люди вже перерахували 54 тисячі гривень. Ще половину суми дозбирають певні діти, адже будуть вчити вірші в обмін на донат. Анна Яцук, новини Рівного.